Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогоднішнє наше відео знову присвячено еволюції та програмуванню на Python. А саме, нещодавно я почув одну, навіть не теорію, а мабуть все-таки еволюційний факт, який мені здався трошки неочевидним. В чому там була справа? Що мутації виникають не під впливом зовнішніх чинників, а випадково, але якщо вони співпадають з відповідними зовнішніми чинниками, то вони продовжуються і починають домінувати в системі. Цей код, який я сьогодні вам покажу, він якраз не перевіряє цю теорію, а просто її ілюструє. Таким чином, хочу вам, якщо в минулому ролику ми намагалися перевірити якусь теорію, то в цьому хочу показати, як завдяки Python можна якісь теорії чи не теорії ілюструвати. Отже, знову будемо використовувати Flask. Разом з ним нам знадобиться time і random, зовсім звичайні бібліотеки. Найважче для розуміння, як на мене, було це оформлення ось цього HTML-ної частини. Да, нам потрібно намалювати нашу картинку фласкову. Я трошки пізніше покажу, як вона виглядає. В загальних рисах у нас є горна візуалізація, у нас є декілька об'єктів. Є об'єкт гора, є об'єкт плато, широке плато, є обрив, урвище і є різні кола. Кола у нас будуть кола різного кольору. Цього разу у нас замість щурів. Тобто, коли бачите коло, можете собі уявляти різного кольору щура. Не питайте, чого вони червоного чи жовтого кольору, такі примхи еволюційного процесу. Отже, далі ми збираємо їх в одну гарненьку картинку, яку потім будемо викликати Python кодом. Ось ця частина потрібна нам, щоб рахувати кількість поколінь, бо у нас буде змінюватися покоління, ми будемо дивитися, як іде розвиток. Далі наші щури матимуть лише одну властивість – жир. Да, ми розглядаємо наступну ситуацію. У нас є урвище, після урвища є маленьке плато і гора. За горою величезне плато. Ось на цьому маленькому плато будуть у нас жити щури. Вони мають мати вагу від 40 до 100 єдиниць жиру. Тоді вони товсті, а у нас на плато дуже сильний вітер. Якщо вони товсті, їх вітром не здувають, вони живуть собі на плато, розмножуються і продовжують жити. Якщо їхній жир від 20 до 40 одиниць, вони стають занадто легкими і їх може здути в урвище, відповідно, вони гинуть. Якщо їхній жир буде від 0 до 20, це будуть зовсім маленькі щури. Да? Для популяції це просто наче народилися якісь дистрофіки.
їх може задути нагору. Але ось тут і буде саме цікаве. Бо саме наша теорія виглядає таким чином, що саме з цих дистрофіків, які були найменш пристосовані до життя, яких задуло нагору, хтось один, якщо на горі збереться достатня популяція, може перевалити за цю гору і попасти на широке плато, де у нас вже набагато більше їжі. Далі ми перевіряємо, у нас є Heritage 1, 2 і 0, відповідно, стани. Якщо у нас немає жодного щура на горі, це Heritage 0. Якщо у нас є хоча б один щур, це Heritage 1. Да? Дивіться, у нас вірогідність виникнення це від 19 до 20, дуже маленька. Вірогідність виникнення щура, який зможе піднятися на гору. Але якщо він там вже є, у нас вже вірогідність від 1 до 20 стає, бо вже якась популяція там починає розмножуватись. І, відповідно, якщо у нас їх стає більше, ніж 6, ось тут це закладено, то ми робимо висновок, що хоча б один, да, примусово ми одного перекидаємо за гору на велике плато. Ось тут ми вирішуємо як heritage у відповідності до того, скільки у нас червоних щурів маленьких. Ну і в кінці рендеримо сторінку. Давайте побачимо, як це буде відбуватися. Можливо, трошки незрозуміло, я надіюсь, що з візуалізацією стане зрозуміліше. Запустили скрипт, відкриваємо нашу сторінку. Сторінка прогружається і так, трошки ми не влізли сюди. Окей. Отже, у нас є урвище, у нас є маленьке плато і велике. Як бачите, у нас вже пішли покоління, і якась кількість маленьких щурів одразу народилася на горі. Ось їх кількість. Їх 3, 7. Ого, зразу ми попали в потрібну нам історію, і у нас зразу народився один великий жовтий щур, який попав сюди. Давайте ще раз перезапустимо, бо трошки вийшло неявно, незрозуміло. У нас зразу народилися червоні щурі. Зрозуміліше, коли їх спочатку немає. Отже, запускаємо. Так, у нас червоних щурів 0. Покоління 48, 0. Як бачите, у нас є звичайні щурі і тоненькі щурі, які падають в урвище. Але ось у нас з'явився один червоний і знову їх 7. Ну, як по замовленню. Раз, і знову вниз сюди. Тобто, ось ці сині щурі, вони ідеально пристосовані до життя на цьому маленькому плато. Якщо вони худіють, їх вітром здуває в урвище. Але якщо вони народжуються справді худими дистрофіками, їх може задути нагору, і якщо популяція на горі розмножиться, хтось з них може попасти на широке плато, І, відповідно, тут розмножитись набагато більше. Отакий цікавий еволюційний кейс. Я не спеціаліст в цьому, я намагався його пояснити і візуалізувати так, як зрозумів. Тому, якщо в моєму підході чи поясненні щось незрозуміло чи є помилки, з задоволенням їх вислухаю, пишіть це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, натискайте на дзвоник, задавайте інші запитання, також задавайте запитання по Python в нашій групі в Telegram. На цьому все. Дякую. Слава Україні!